Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така китайська мівіна, у складі якої входять макарони, виготовлені з рису, гострий соус, сушені овочі та приправа, яка по смаку ну дуже нагадує нашу. По інструкції вкладаємо макарони і додаємо всі приправи. Гострий соус додавайте зовсім-зовсім трішки, якщо то додавите ще. Ні в якому разі не додавайте цілу пачку гострого соусу. Заливаємо кип'яченою водою до синьої відмітки. Закриваємо кришкою та чекаємо 5 хвилин. Ось так мівіна виглядає у готовому вигляді. Вона ну мега смачна. Усім рекомендую. Гарного вам дня!